Я звичайна громадянка України, проживаю в Києві, маю двох діточок, двох дівчаток. Це зараз в декретній відпустці, це все моє зараз життя. Тобто це сім'я, чоловік, діти і такий сімейний затишок домашній, коли ти готуєш сніданки, обіди, вечері, граєшся з дітками і чекаєш чоловіка з роботи. Сказати чесно, я взагалі не вірила в те, що в наш цивілізований час може відбуватися щось подібне. І от я зараз говорю, і в мене просто тремтять скроні і все тіло, тому що це було дуже неочікувано. Як і всі, мабуть, як і більшість людей, ми тихо, мирно спали в своїй квартирі, і нам зателефонували батьки, і зразу в душі оселилася тривога, що щось трапилось. Про війну в мене не було думки взагалі. Зразу в думках сім'я, родина, ну, таке все приближене до мого життя. І коли мама сказала, що почалась війна, почали бомбити Київ, підійшовши до вікна, я не побачила абсолютно нічого, не почула ніяких звуків. І тільки коли ми включили новини, то зрозуміли, що починається війна, почалася війна. От. І оселився хаос просто. У мене була написана записочка тривожної валізки, да, що туди вкласти треба, що з собою зібрати, але чомусь руки не доходили до цього, тому що, можливо, я не вірила в те, що це почнеться. Просто ти розгублений. Ну, я була розгублена, чоловік також був розгублений. Я думала, я більш стресостійка людина. От. Діти поки спали. Якби ще діти прокинулись, то взагалі, мабуть, би в мене була паніка. Але потім, ну, коли пройшло годинки-дві, ми зрозуміли, що ще зараз в нас є час, аби кудись поїхати, зібрати речі, дітей, і заспокоїлися. Але в той же час ми нікуди не поїхали. Ми залишилися вдома. Я почала готувати чай, зрозуміла, що якийсь є зараз спокій поки що. Коли в новинах показували вже затори на дорогах, чоловік каже, що зараз ми, мабуть, нікуди вже й не виїдемо. Ми пили чай, і у нас квартира на 20-му поверсі. Наші вікна виходять на ліс, і за лісом Ірпінь, Буча, Гостомель, всі ці прекрасні міста.
І чоловік, подивившись у вікно, побачив, що над Гостомелем відбуваються якісь рухи і літають якісь іскорки. І це були ті перші вертольоти, які летіли, і тут вже просто паніка змінилася страхом. Ми вже почали збиратися, потім повз наші вікна пролетів винищувач, ми не зрозуміли, який наш чи не наш. І коли вони поверталися назад, вже через 1,5-2 хвилини, ми зрозуміли, що це наші хлопці. І знову пройшла така, <laughs> ну, якась, можливо, гордість з страхом в переміжку по тілу. Але це не було таким видихом. Ми зрозуміли, що треба йти, тому що 20-й поверх, двоє діток, це дуже страшно. І на той час ми не розуміли, що відбувається там, в Гостомелі, і які події далі тоді розвивалися. І ми пішли в сусідній район до батьків. Ну, ось так, цей перший день такий був у нас просто панічний. Слава Богу, ні. Слава Богу, тому що це, мабуть, дуже-дуже сильно страшно, коли ти є свідком таких подій. Єдине, що ми побачили, це дійсно ці вертольоти були. Ми, ну, далеко дуже відстань сильно не видно, ми зняли відео, ще тоді не було чату, куди відправляти. Я знайшла сайт 1+1, здається, чи СТБ, і ми туди відправили, але не знаю, як воно дійшло, не дійшло, ніхто ніякої відповіді тоді не давав. Це були перші години. Ну, я рахую, ну, може, четверта, п'ята година війни. Звичайно, пройшла колосальна переоцінка в голові кожного з нас, в моїй, в голові мого чоловіка. Слава Богу, діти мої не сприйняли так ці події, як деякі, я бачу, дітки там по 5-6 років сприймають дуже близько і видають, скажімо так, ці емоції. Мої діти, старша донька, їй 10 років було на той час, вона взагалі була абстрагована від цього. Я одразу хвилювалася, а тоді мені з подругою порадилася, яка є психологом, і вона сказала, що це краще, ніж вона буде плакати і панікувати. Тобто, якщо вона говорить, ну, війна, війна, окей. Мене це хвилювало, психолог сказала, що це нормально, хай буде краще так. А маленька донечка, їй на той час було 1,5 рочка, от, вона вже, слава Богу, ходила <laughs> сама, і їй просто було вже, коли ми спускалися в підвал, в неї вже було багато простору для розвитку своїх <laughs> навик ходіння. Тому Ось так. А стосовно кардинальної зміни, то це, мабуть, більш в психологічному плані зміни. Зміни, які перевертають весь твій світогляд, руйнують якісь мрії твої, ти розумієш, що є зараз головним, а що ніколи не було взагалі на першому плані і не може бути. І я думаю, це в більшості людей сталося так. Ну, на другий пішло, мабуть, все, що стосується навіть елементарного роботи, коли ми хвилюємося за те, що в нас там нема роботи, чи якась мала зарплатня, чи ми в чомусь неуспішні. Це все такі дрібниці, які ти набуваєш з часом, які ти наздоженеш це, якщо ти його втратиш сьогодні. Ми люди, і ми всі прагнемо до чогось. А якщо ти втрачаєш право на життя, право на спілкування з рідними, ти не бачишся, бо це велика дуже відстань, це головне. Цінність життя і відносин, стосунків є зараз просто на найвищому нашому рівні цінностей. Ми були в Києві до 15 березня. Ми були в батьків одразу, тоді повернулися в свій будинок, але вже в підвалі ми були. 10 днів ми були в підвалі, і тоді, коли ми не знали цього, що відбувається в Бучі, в Ірпіні, це якраз було 3 березня, і чоловіки наші, вони вахтували на вході в підвал по 2 години, там було багато нас, до 30 чоловік. Ну, були комфортні умови, слава Богу, і чоловіки наші нас охороняли. І в один вечір прийшов сусід наш і сказав, що зараз десь така інформація в нього з'явилася, що будуть висаджувати російський десант десь в лісі нашому, між Ірпінем і Києвом. І це було дуже страшно, тому що тоді, в той час, в ті дні, дуже активно говорили про ці живі щити, коли людей виставляли, розстрілювали. Це вже було в Ірпіні і в Бучі в той час. Ми знали про це трошки, да, десь в загальних рисах. І ми розійшлися всі по своїм квартирам, тому що краще бути в роздріб по будинку 25-поверховому, аніж сидіти всім в одному місці. І 2 дні ми жили в квартирі. Ми майже не вмикали ввечері світло, щоб не привертати увагу. І Коли побули 2 дні в таких умовах, то зрозуміли, що більше залишатись ми не можемо тут, тому що небезпека вже поруч. На той час ми не розуміли, наскільки вона глобальною може бути для нас. Про це ми дізналися тільки тоді, коли 15 березня нам вдалося виїхати з Києва на Чернігівщину. Але Чернігівщина там такий район, де було тихо, там живуть мої батьки. І ми, слава Богу, туди виїхали. І вже в кінці березня, коли бачили репортажі про події різанини в Бучі, я просто плакала, розуміючи те, що ми були недалекі від цього всього. Але, слава Богу, все обійшлося. Я впевнена, що країна наша переможе. Я хочу вірити, що це буде якнайшвидше. І я бачу квітучу нашу країну, однозначно квітучу, бо ми дуже сильний народ і ми заслуговуємо на красиве життя, на успіх і на процвітання. І я не знаю, мабуть, нема українця, який не вірить в перемогу і не знає про те, що <laughs> не думає про те, що ми будемо успішною, крутою країною. Триматися. Триматися попри все, триматися за руку рідних, друзів, тому що це наша підтримка. Це дуже важливо. Дуже важливо, коли є плече, на яке ти можеш схилити голову, поплакати і порадіти з ним водночас. І бажаю всім сім'ям воз'єднатися. І бажаю всім нашим захисникам повернутися додому живими і здоровими. Дуже цього хочеться, мабуть, найбільше. Слава Україні!